Доброго ранку! Літо підходить до завершення, а так як відпустка в мене з середини вересня, то я ще не встигла відпочити. Але в цьому відео я запрошую вас провести 5 днів зі мною, адже до мене приїхала особлива гість. Це чудова можливість, щоб подивитись на власне місто очима туриста, показати свої улюблені місця в Кракові, заберу вас на день в гори
Я би тут жила, я б реально звідси не їхала.
і покажу зйомку, яка заставила мене вийти із зони комфорту. А якщо ви тут вперше, привіт! Мене звуть Віталіна, і я вирішила, що мені дуже подобається знімати відео.
Мама написала, що їде, і я біжу зустрічати.
Доброго ранку. Сьогодні перший день, як мама приїхала. Взагалі їх на кордоні тримала близько 9 годин і вчора мала забрати її ввечері, в результаті забрала о 3:00. Ми собі поспали і зараз збираємося йти в місто, тому що сьогодні я покажу їй Краків. А тепер, любі глядачі, запрошую вас на екскурсію по Кракові. І розпочнемо ми із центру, а саме із Сукенніци. Це середньовічна торгова точка, де раніше можна було купити дороге сукно. По суті, звідси і назва. Зараз це більш як туристичне місце, де продають сувеніри. А ми продовжуємо нашу прогулянку, і зараз у нас круїз по Віслі. Коштує він 70 злотих та триває 1 годину. Влаштовуйтесь зручніше, адже я хочу розповісти вам декілька цікавих фактів. Зараз по правій стороні ви бачите королівський замок, в якому до 16 століття, поки столицю не перенесли до Варшави, коронували всіх королів польських. Найбільш відомою є легенда про дракона, який буцімто в 13 столітті напав на замок. Перед входом до замку стоїть скульптура дракона, який кожні 5 хвилин випускає вогонь.
Дивись, дочь, ти поняла, дивись. Яй-яй-яй. Все, дочь, спіла?
Як виявилось, найбільш популярним районом в Кракові є Кажіміж, в якому знімали більшість сцен із відомого фільму «Список Шиндлера».
Not bring your baggage with you. It will follow you later. Leave your luggage on the platform.
До 16 століття це було окреме місто, яке постійно конкурувало із Краковом. Так, ми вже повернулися додому і зараз я готуватиму свій фірмовий покебол.
Наступним пунктом нашої подорожі стало Закопане. Це невеличке гуцульське місто, яке називають воротами до Татр, адже звідси стартують маршрути до більшості популярних гірських точок. З Кракова сюди можна дібратися поїздом всього 3 години. Поїзди їздять кожні 30 хвилин, але рекомендую брати квитки заздалегідь. А нам, до речі, дуже пощастило, тому що мало того, що ми купили квитки в останній момент, ми ще й в'їхали самі в купе. Ще одна порада: приїжджайте сюди, коли місто вже поза сезоном, тому що тут занадто багато всього для туристів, бракує автентичності та вільного місця. Зупинилися ми в будиночку, а точніше у куполі, який орендували через Booking. Тут всередині настільки красиво, що я дуже хочу вам це показати, тому запрошую зі мною. Як ми заходимо, то тут одразу бачимо сам цей купол. Ой, блядь. Окрім того, тут є другий поверх, де знаходиться також велике, ні, односпальне швидше ліжко. А ще... Ой. Тут можна собі тако посидіти в гамаку. Зараз будемо все готувати, дивитися, все-все-все вам покажу. Тут ще можна джакузі підключити до Bluetooth, і якраз зараз буду пробувати. Так, чекайте. Тут є кнопка Bluetooth, ніби натиснула. Так, і тепер з'єднання. То settings. Ой, а щось нема. А, ні, є. О, бачите, і є Spa Outdoor. Отак. Connected. І тепер на Spotify щось включу. Так, а що можна включити? Та будь-що. Будь-що. Верта, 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 верта. Так. Ну, це.
То вже вечір, і ми повернулися до Кракова, але останнім кадром, здається, було, як ми йшли через той лісок.
Ідемо до таксі пішки, тому що <laughs> один водій сказав, що сюди не поїде, бо дороги немає, і другий не поїде. Але вчора, як нас везли сюди, то все було класно. Він нас довіз прямо під вхід і було чудесно. Тому мусимо трохи підійти, бо домовилися з водієм, що він нас буде чекати на головній дорозі. От.
Ну і скільки?
Хвилин 5 ще може.
Насправді, туди треба було йти півгодини, і це був тільки початок наших пригод. Так от, суть полягала в чому? Тут я на мапі залишу все наочно, але наша відпочинкова база була на горі. Ось тут. А таксист чомусь мав локацію ту, хоча в мене було зазначено правильно, і в мене навіть є підтвердження цього. От, і було так, що я викликала першого, і він відмовився приїхати, бо він сказав, що він туди не заїде, там нема дороги. Але думаю, бляха, я ж іду по дорозі, ні, ну. І після того викликала іншого, і він їде, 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 він проїхав вже далі, ніж попередній. І так само мені каже, типу, тут нема дороги, їхати не буду. Ну, і що ми зробили? Ми пішли від нашої бази до відпочинкового, боже, не відпочинкового, до канатної дороги. І там був ресторан. Ну, і ми вирішили, що запитаємося дівчинки, цієї, яка працює на барі, щоб вона пояснила водію, як сюди доїхати. Вона все-таки місцева і розуміється. Вона телефонує, ну і з розмови виникло, що він на неї щось трохи накричав. І виявилось, що нам, щоб дістатись до нього, потрібно з'їхати канатною дорогою. І в нас був перший раз в житті experience, що ми з'їжджали цим вниз. І я завжди дуже боялася цього. Типу, в мене було таке, що я дуже боюся висоти, я всяких таких штук оминала. А тут в секунді підійшли, заплатили, сіли. Він сказав, типу, сідайте, бо зараз, ну, типу, та качеля їде. Він такий, сідайте, закрив шух.
Все, ну це було дуже прикольно. От ми після того дібралися, були дуже втомлені, поїли піцу і вже, по суті, третій день на цьому закінчується. Я от якраз іду читати трохи книжку і відпочивати. Тому зустрінемося завтра.
Останні 2 дні я дуже мало знімала, тому що ми з мамою максимально проводили разом час, але так як в мене є трохи кадрів, то хочу вам про все розповісти. Перше, ми змінили локалізацію. Зараз ми знаходимося в одному із Хілтонів, мережі якої я працюю. Він в самому серці Кракова і виглядає просто неперевершено. Сама кімната в дуже класичному стилі, велика, простора, дві кімнати, тому що є вітальня та ванна кімната. Плюс до того небагато людей, так як неділя, і взагалі дуже приємний персонал, всі дуже допомагають. От, сніданки смачні. Ну і що ми робили? Правильно, розслаблялися. Вчора ми ще трохи пішли погуляли по місту, повела маму в заклад на обід в Усмарано. Я вже колись його показувала і вперше там їла обідні позиції. Дуже здивувала розміри порцій, тому що вони були надзвичайно великими. Що, і мала ввечері йти в басейн, але я заснула, я була дуже-дуже втомлена, і ми собі трошки походили, попили чаю, всяке таке. Сьогодні ранок ви можете побачити в цих перебивках. От, і ми якраз після сніданку, у нас ще скільки? 6 годин до від'їзду і йдемо трошки в місто. Взагалі погода вже ніби краще, тому що таке сонечко за вікном, все дуже, дуже гарно, бо зранку було прям холодно, і я не звикла, що ранки такі холодні. Я бігала, то значить в мене був темповий біг, це було вперше. Темповий біг полягає на тому, що ти біжиш на 75% своїх можливостей. Тому що нормально це виглядає таким чином, що ти біжиш в такому темпі, щоб могти розмовляти. От, а темповий – це коли ти, наприклад, я бігала 5 хвилин в такому звичному для себе темпі і 5 хвилин в трохи швидшому, для того, щоб розганяти серце. От, потім 2 хвилини відпочинку і так 3 кола. Вчора у мене ще була зйомка, забула розповісти. Я навіть нічого не знімала, тому що якось була вся в моменті, забула ввімкнути камеру. Ми фотографувалися з
Анею. Це вже наша друга зустріч, і зараз в наступному кадрі ви можете побачити декілька кадрів з нашої попередньої зйомки. І я собі придумала, що якщо я вже в готелі і я хочу якусь пам'ятку для себе, так як в мене за кілька днів день народження, тому чому б цим не скористатися, написала до Ані. Я ще чекаю на фото, але думаю, що до моменту, як це відео появиться, вони будуть. І це було вау. Серйозно, по-перше, сама локалізація, плюс те, як Аня бачить кадр, і вона сама настільки відкрита, ми пролялякали весь час. Ну, це просто класні враження. О, це вперше, коли мама приїздить до мене, і для мене це дуже відповідально, адже я поставила на себе таку місію, що маю показати їй місто, створити максимальний комфорт, якісь хороші враження. Все-таки в неї відпустка, і щоб вона відпочила і щось побачила, і все треба було зорганізувати якось. І я дуже задоволена. От, я знаю, що ти будеш дивитись це, мам, тому я тобі дуже дякую, що ти завітала до мене додому, що ми з тобою так класно провели час. Взагалі, на рахунок поїздки я дуже приємно здивована, тому що мені в поїздці не з всіма легко, і навіть були там близькі подруги, наприклад, з якими ми десь подорожували, і потім були якісь там непорозуміння чи ще щось, а з мамою мені максимально комфортно, ми знаходимо спільну мову, в нас жарти, ділимо час, складаємо плани, ходимо, дивимось. Тому я прям дуже задоволена. Сподіваюся, ти приїдеш до мене ще. І на цьому буде все. Я дуже дякую всім за перегляд, за те, що розділили цей час з нами. Буду вдячна за лайк та підписки в коментарях. Підписки в коментарях. За лайк, підписку та коментарі. Всіх обіймаю і до зустрічі вже зовсім скоро. Ой. <laughs> Ой, все.